Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галя, Галя ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, краще тобі буде, ніж рідної мами. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, краще тобі буде, ніж рідної мами.
Кс-кс. Кс. Кисюля. Кись. Кись. Красивий. Ось такі гарні коти. Вони такі прикольні. Один підійшов, а потім вони два зустрілися, так друг об друга потерлись, так смішно. Поїхала подивитись зомбки. Така є галерея Лодигова. Такий прикольний район, але далеко. Варшава може бути ще далі, ніж я живу. Оказується, тут зомбки зовсім рядом від мене. Так жарко, наче на морі. Переїхала остановку, то зараз вертаюсь. Приїхала. Точніше, прийшла в зомбки. Ось тележка. Хтось заставив в парку. Як завжди, шукаю туалет. Одна проблема во всіх містах. Тільки приїдеш, так сразу. О, наче щось бачу. Схоже на вокзал. Там муше бути. Знайшла туалету. Я буду хіба сюди приїжджати в парк. Тут такий класний фонтан. Не знаю, тут віддала 2 злоти. І здачі воно мені не дало. Хіба 2 злотих і стоїть. Не знаю. Коротше, трошки було страшно, бо думала, зараз закриється, я не зможу вийти. Трошки боюсь таких роботів туалетів. Але нормально. Не знаю, 2 злотих всунула і все. Ніде нічого не написано, скільки воно стоїть. Зараз іду під фонтан. Зараз вам. О, бачите? Там так офігенськи.
В таку жару. Такий непоганий парк. З туалетом. Може, злотого хватило б. Короче, сколько всунув, столько и забрало. О, сейчас я туда пойду. Бачите, тут радуга. Набігалась під тою водою. Так добре, всі такі довольні бігають, бо воно так приємно. Не напрасно я сюди прийшла. Хоч і жарко, але тут дуже добре місце таке. І ще щось будують попереду. В Зомбках. Як виходиш з електрички, одразу парк.